Що ж, друзі, всім привіт! Як ваші справи? Вихідні пройшли. І зараз трішки поговоримо про біткоін. Зараз на екрані у нас біткоін. Бачимо, що трішки спадає, тому <clears throat> і бачимо те, що було у нас оновлення. Це в мене залишилось хвилинний таймфрейм, тому давайте подивимось на денний таймфрейм. Що ми бачимо? По-перше, на мою думку, в нас може бути зниження нормальне, коригуюче до зони 97 600, плюс-мінус. Ось, від верхнього блоку, в принципі, трішечки не дійшли, але, знову-таки, блоки ми можемо ставити плюс-мінус, тому сильно треба вирішувати вже в моменті. Зараз, секундочку, поправлю. Так. Ось тому, в принципі, зараз поки що ще можемо казати про лонгові історії, але зараз коригуюча в нас, я не, якби, і надіюсь, і сподіваюсь про те, що буде якраз таки корекція декілька днів. Не за рахунок того, що я це хочу там, ну, так я бачу графік. Можливо, ось тут теж можна було казати, що тут коригуюча у нас історії. В принципі, вона могла бути, але полянули вгору. Тому поки що в нас коригуюча, наскільки вона буде, невідомо, але в зону 97, в принципі, щоб сильно показати, да, назбирати шорти, позбирати лонгістів, ось, і потрошечку забрати ліквідність з ринку. Те ж саме по ефіру в нас 15-хвилинний таймфрейм. У нас ми бачимо, в принципі, до 1500 дійшли до якраз лінії, яку ми виставляли, або лінії, які у нас є, да, ймовірність корекції, точніше фіксації наших позицій при зростанні, знов-таки при особливому своєму ризик-менеджменті, вони стояли, і там можна було частково все закривати. От. Тож, поки що наблюдаємо, казав про те, що в понеділок з відкриттям ринку побачимо, що буде відбуватися. А також зараз оновлення комісій відбувається, тому якраз таки будемо дивитися, що і як.
Нормальна корекція в зону 20%. Взагалі нормально. Тобто до 2100, 2000 доларів, знов таки, і психологічна, і так далі. Те ж саме у біткоїна. В зону 100 у нас це психологічна відмітка, може просто маленькі бути проколи, і потім розворот і піти далі, або проколоти і далі піти ще нижче. Тобто ми поки що не можемо сказати точно, що і як відбудеться, тому що, знов таки, індикатор у нас показує більш лонгову історію. Ось цей індикатор показує, але індикатори це теж 50 на 50. Вони дуже часто можуть змінюватись. Бачимо, він навіть показав вже ось цей після цього імпульсу більше поход угору. Тому вони запізнюються або завчасно можуть трішечки сказати. Ось, тому поки що у нас ось така історія по біткоїну. Звиняйте, якщо більш детально нічого не сказав, тому що, ну що ми бачимо? Бачимо корекцію. До якої межі вона дійде, знову таки, да, 96, 97, 98. Це буде, в принципі, у нас ось якраз ось ця лінія. Тобто все по лініям є, і по цим лініям якраз таки можливі набирати відскоки. Для мене, я ще раніше казав з приводу того, що до походу, да, якби, що можливий тут десь розворот, і нормально, нічого страшного, те, що я просто чекав весь цей час, і зараз чекаю, продовжую, теж нормально, тому що перші дні були дуже гарні, як ми і сподівалися. Що ж, 12, <clears throat> точніше навіть, скажімо так, 15, це плюс-мінус 2 дні. І взагалі в минулих я розповідав відео про те, що ще з 15 квітня по 15 травня я чекаю рух угору. Тому зараз цей рух закінчується. Для мене поки що, можливо, він буде продовжувати, можливо. Але все ж таки травень, друга половина місяця зазвичай шортова, тому і знов-таки я не сторонник шортів. В мене суто лонгова історія, незважаючи на те, що зараз покажу, що я біток поставив на шорт, але це така, ну, навіть якщо там $20 буде, якби мені теж норм. Ось, тому на це не треба звертати увагу, але я зараз так поставив чисто подивитися. Так, по ефірчику теж сказав. По економічним новинам в нас Так, вже вийшло декілька новин, і бачимо, що буде ось-ось ще одна новина, 6 хвилиночок залишилось, ну і там вже ввечері сьогодні. Тобто, в принципі, я чекаю вівторка і середу. Зазвичай вівторок, середа більш по новинам. Ось, і за рахунок того більш волатильності чекаю саме на вівторок, середу. Тому зараз <clears throat> дуже обережно десь заходити, але, ну, взагалі думаю, що треба просто почекати. Якщо будуть якісь гарні проливи, тоді буду писати відео. А тут ось те, що я хотів вам показати, що я, в принципі, ось на 30-хвилинному таймфреймі, ну, вирішив, зайшов і вирішив тільки що от поставити шортову позицію. Побачимо, що як відбудеться, знов-таки я можу завжди відкрити лонгову, захеджувати цю позицію, більше лонга набрати, вийти там і так далі. Тобто я знаю, як це робити, і буду знов-таки показувати вам те, що я роблю. Нікого не зазиваю. Ось, майте свою голову, я просто показую, як взагалі трейдер може торгувати, які ситуації бувають і так далі. Тому тримайте свою голову і на плечах, як то кажуть, думайте. Я зазвичай топлю, як то кажуть, за те, щоб люди думали. І таким чином, сподіваюся, що буду трішечки висвічувати цю всю тематику. І вам це подобається, і ви, до речі, ставите мені пальчик угору, якщо це вам подобається. По біткоїну, знов-таки, по шортам, лонгам, давайте подивимося ліквідації. 506. Ну, вже краще. Вже краще. 506, чи що тут? 491. Ну, навіть, ну, ближче до 500, <clears throat> це вже плюс-мінус гаразд. Ось зараз повертаємося до карти. І що ми можемо бачити? Знов таки, вгору ми йдемо до тих пір, просто поки цікаві є якісь моменти. Поки шорти ставимо, поки туди йдемо. Бачимо, вже 1 мільярд тут є, тобто нам навіть якщо більше навіть, да, ближче двох, навіть на маленькому таймфреймі ми бачимо, ну, це денний, 30-денний, на 30-денному, що зона 100, зараз оновлю, Давайте ще, щоб 500 було. Тобто зона 103, 104, давайте так, 103, 104, зона якраз таки закриє нам цю всю позицію, але це треба, щоб за добу це зробили для того, щоб розвернутися. Ну і бачимо, що вниз, коли спускатися, ну ми бачили, ще пам'ятаємо зону 87 зону, але найближче це все ж таки дивимося, соточка, тут нічого такого, ну 1 мільярд вже буде ліквідація, 1,38 в принципі, але якщо до 90, скільки я там казав, 97-98, якщо ми прийдемо, в принципі, тут 2 вже. Ого. Але питання в тому, однією свічкою тоді буде гарний відкуп. Якщо ж, ну, в плані одним днем, да, якби закрити, да, за 24 години, тоді можливий відкат. Якщо ж за декілька, треба все ж таки для розвороту більше ліквідації. Можливо, вони, я в вихідні, чесно кажучи, не заходив, не дивився, можливо, таке вже було. Ось, тому поки що теж 1/4 поставив на шорт позицію, ось 20-м плечем, але це знов таки шорти взагалі не люблю, тому що особливо на якихось інших активах, які внизу навіть знаходяться, які навіть дали 30-50%, то там ще 3, 5, 10, 50 іксів можна вверх стріляти і заходити в такі позиції. Краще чекати позицію нижче і підбирати лонги. Дивимося ще на своєму аккаунті, там ще одному поставив атом на лонг, ой, на шорт, точніше. Давайте і тут теж я, щоб однаково було, поставлю, але знов таки на невеличку, ось 82 поки буде, ну я сподіваюся, 82 завтра не буде, тому ось таким чином поставив, але знов таки я як буду робити я, тому що бачу денний таймфрейм, дивіться, ну куди тут падати, якби. Ось тому денний таймфрейм, в принципі, лонговий, але просто корекційний. Тому, можливо, 20 PNL я зловлю, і це максимум, який там я для себе так дивлюся, і я, в принципі, закрою з нормальною душею, як то кажуть, і відкрию лонгову. Ну, тобто тут нормально спуститися, знову таки, дивіться, з верхушки денний таймфрейм 25. Скільки тут до самого дна? 38-40. Тобто на 20% от сюди ми можемо спокійно прийти, зона 4,55. Давайте навіть лімітку зараз поставимо на 4,60, наприклад. Лонгову лімітку поставимо, і якщо сюди десь кольнемо, то у нас буде вже гарний діапазончик плюсовий і лонговий, і шортовий. Так. Тому поки що так. Далі. Далі давайте подивимося, що у нас тут по лінку. Знову таки денний таймфрейм, да, віддаляємо, дивимося, що тут потенціал, ну, більше, просто якийсь корекційний напрямок може бути. Тому я поки що це просто, знаєте, щоб слідкувати за ринком, трішки поставив, але я знову дивимося денний таймфрейм, давайте 30-хвилинний таймфрейм. Ну, тут же в шорт не сильно. Ну, можна тут шорт, звісно, теж ставити. Я думаю, що ми виросли на 40%, 20% спокійно, на 10-20% можемо, 10 вже є, в принципі, ось у нас 14, 17. Сюди тут якось воно не малюється. Зона 22 доларів, можна лімітки повиставляти. Я думаю, що таким чином можна щось буде спіймати. Ось, тому вибачайте, що я не роблю весь аналіз, тому що я чекаю все ж таки на корекцію. Тому, можливо, як я буду бачити, що якісь ордери я буду відкривати ще, я вийду в ефірчик і це все розповім одразу або в ефірі, або відкрию і покажу. Ось. Зараз подивимося, чи не оновлював мій публічний. От так, 27% зараз просадка спотова з січня, 2 січня і там і далі було на просадках оновлення. Ось тому наразі 27% просадка з січня місяця відкритий баланс. І поступово закуповувалися. Теж там писав в закритих чатах про те, що купував біткоін і ефір ось на 78 610 і ефір по 2 купував. Тут зараз там 30 і 24% плюсом по цим позиціям на споті. Але все-таки в мене на рік, тому я продавати це все не буду.
Ну, в принципі, мабуть, все, що я хотів сказати. Ось. Тому, якщо є питання, пишіть в коментарях, і я буду знімати відео, якраз відповідати на всі ваші запитання. До зустрічі, до побачення.